Можу простити чоловіку, з яким розлучена, що робити? Не можу простити чоловіку, з яким розлучена? Не можете простити? А що, є такий гріх, який не можеш простити? Є то, що ви не хочете прощати. Це друге питання. Є то, що ви не готові прощати. Людина, яка не вміє прощати, вона не має чого жити. Бо тому що ми прийдемо на страшний суд, станемо перед Господом Богом. І Господь Бог скаже, що хоче від мене. А ми вже тоді побачимо і свою гріховність, і гріховність інших, і велич святих, і скажемо: прости, Господи, прости мені. І Господь Бог скаже, так як і ви прощали должникам вашим. Непрощення – це дуже хитрий прийом диявола. Він тобі буде розказувати, наскільки велика та обіда, то приниження, яке вам було завдане. Ви так з любов'ю відносилися до свого чоловіка, він вас так підвів, так образив. Не прощу, не прощу, не прощу ніколи. Якщо він з вами не живе, то не ваше. Нащо вам мати справу з чимось чужим? Зачем? Чоловік і жінка – це чужі люди. Діти – це рідні. Чоловік і жінка – це чужі люди. Хіба ви не слухаєте церкву і одружуєтеся з двоюрідною, з троюрідною або з рідними? А так, по нормальних подружжя, то чоловік і жінка – це чужі люди, абсолютно чужі, які зійшлися і створили спільноту. Це є символ Царства Божого, де, де зійдуться всі народи з чотирьох кінців світу. Чужі, але будуть жити в одній спільноті з Богом. Без Бога це пекло. І якщо ви розійшлися, це чужа тобі людина. Не, не маєш обов'язку з нею мати якісь зв'язки. Прости і скажи, іди в мирі. Ти чужа мені людина. Я дитина Божа, я хочу мати справу з Божими людьми. І відпустити це, і навколо вас появляться набагато більше людей, які будуть для вас добрими, потрібними і будуть приносити вам радість. Відпустіть. То чужа вам людина.